365 днів про взаємовідносини. День 59. Якості, які характеризують справжнього чоловіка. І так, я зараз назву всі ті якості, які дійсно, на яких має бути сфокусування або акцент в житті кожного чоловіка, який хоче носити цей титул «справжній чоловік». І так, перша якість. Чоловік такий любить Бога і любить перебувати в Божій присутності. Іншими словами, він готовий бути в присутності Бога і звертатися до Христа в будь-якій ситуації і запитувати. Тобто в такого чоловіка є це бажання вчитися і розвиватися. Він розуміє, що сам по собі він не потягне в цьому світі ні дружину, ні сім'ю, ні бізнес. І йому завжди потрібен той, хто стоїть вище, той, хто може дати руку допомоги і підтягнути або направити на правильний шлях. Друга якість. Такий чоловік любить і бажає працювати. Для нього робота – це не прокляття. Для нього робота – це розкрити свій потенціал і служити іншим, використовуючи цей потенціал. Для нього робота – це творіння. Він любить отримувати сировину і перетворювати її в продукт. Він кайфує від цього. Він розуміє, що у ньому достатньо є потенціалу і мудрості, який дає Господь, для того, щоб кожне діло довести до досконалості. Третє. Він вміє творити, тобто він створює і вдосконалює все, що потрапляє в його руки. Потрапляє в руки такого чоловіка дружина, і вона розцвітає. Потрапляють діти, і вони розвиваються. Потрапляє бізнес, і він стає успішним. Тому що ми з вами говорили, чоловіка Бог створив бути успішним в кожній сфері життя. Він не створив чоловіка для того, щоб він був в поганих напрямках ішов, або він був неуспішним. Для успіху. Четверта риса. Він захищає всіх, хто перебуває під його опікою. Тобто дружина, діти, рідні, близькі, люди, які з ним співпрацюють. В атмосфері справжнього чоловіка відчувають себе в безпеці. П'ята риса. Він знає Слово Боже і наставляє сім'ю на істину. Тобто такий чоловік не тільки читає Біблію, а це круто, він вміє чути Бога, він вміє розуміти цей посил, він вміє йти і використовувати цю настанову для того, щоб допомагати іншим. Ну, спочатку, звичайно, собі, а потім іншим. Тому що людина, яка не вчить себе, ну хіба може вона навчити інших? Оці 5 якостей – це настільки круто і славно, і ви розумієте, що, Боже мій, поряд з таким чоловіком хочеться бути. І я розумію жінок, які впадають у відчай, коли вони не бачать цих якостей у своїх чоловіків. Адже сьогодні знайти чоловіка з такими якостями справжніми дуже важко. Бо, можливо, немає цього навчання, можливо, немає цього напрямку або цієї чіткості, щоб назвати ці речі і дати можливість чоловікам піднятися і схопитися за це. Але що ми бачимо сьогодні? А сьогодні ми бачимо чоловіків з крутими В крутому одязі, наприклад, там, з крутими автомобілями, там, з годинниками, з хорошою роботою, зарплатнею. І вони кічаться цим. Вони думають, що вони досягли досконалості. Вони думають, що, маючи ці всі дорогі речі, вони досягли піку або вершини слави. Дорогі, це так низько, це мало, це дуже мало. Тому що, не дай Господь, коли прийшла пандемія, скільки людей, чоловіків скільки, які мали оці всі зовнішні речі, вони просто пішли з життя, не справившись з тим, що у них пропав бізнес. Вони просто не справилися. Чому? Зовнішньо картинка була, внутрішнього стержня не було, характеру не було, якостей не було. І як результат, здалося для них, що якщо втратили вони оцю зовнішню успіх, респектабельність, похвалу, то вони втратили весь світ. Але неправда. Неправда, тому що наш світ всередині нас. І тому в присутності Бога ми завжди можемо розвиватися і рости. І завжди є можливість досягати досконалості. І завжди є можливість досягати тої цілі, яку Бог передбачив для нас. Тому, будь ласка, якщо ви не маєте цих ще якостей, прийдіть в присутність Батька, відкрийте Біблію і почніть вивчати помаленьку, поступово те слово, яке здатне принести світло в кожну сферу вашого життя. І як результат ви побачите, ви станете благословінням не тільки для себе, а й для тих, хто навколо вас.